Ну що, друзі, привіт! Ви на каналі RedPhantom, мене звати Богдан, і сьогодні ми далі продовжуємо грати в гру EvilNun The Broken Mask. І сьогодні у нас буде реальний чувствую адреналін, тому що в прошлій серії ми втекли від неї два рази, і в цей раз нам прийдеться вже брати в руки настоящі хрені всякі і лаштувати. Бам-бум, коротше, погнали. Цікаво, що в цей раз монашка нам підготує і як вона нас сьогодні бум-бам-бум шак-шак. Почекайте, що телефон свій дістану над собою. Давайте просто підстанемо мільйон раз. Тайван. Чи Тайван. Ну що, реально подходить. Дейван, Дайван. Умер. День перший, перша е, смерть. У нас так завжди, тільки починається перший день, я вже помираю. <laughs> Неочікувано ж. Очікувано. Ти я ж знаю, що я RedPhantom, мене ж не може звати по-другому ніяк.
Was that a rat?
Так, відразу. Па-пара-пара-па-пам, пара-пара-па-па-пам, пара-пара-пара-пам. Іди гуляти лісом, мадам. Сьогодні я кайфую. Опа. Так, перше саме головне, що нам потрібно, це нам зараз відчинити. Ось так зараз почнемо. Тут лампочку відволікти. Лампочки нічого не скинути. Зараз ми немножко відволікаємо туди і йдемо вниз. Закрий, закрий, закрий. Да ми вже знаємо, двері мають перше всього закрити буде. Холодіум. Для моделі. Ага. Коротше, ми потім сюди прийдемо, почитаємо, що тут, коли я веб-камеру, коли, коли я веб-камеру відключу, щоб не мішала вона.
І куди ви мені цей ключ предлагаєте засунути? Монашки в глаз? Да, це вже не допоможе ніяк, і ви що? Вона і так уже сліпа, вона в окулярах ходить. Я так завжди буду агрити цю дуру. Та ти ж чула ці кітки за три звізди. А тут не чує вона. А тут, а тут побачите, вона не чує. Ну. Ти подиви, яка нагла.
Hark! In the name of all that is sacred, reveal yourself! Don't touch that green key! The great Lord knows I don't want to start chasing you around the gym as well!
Нарешті. Бігла п'ятдесят років до нас, чесне слово. Ну. Так, ну.
I won't rest until I have you in my clutches, carrying out divine will!
Не, не психуй, випий валер'яночки, допоможе.
Get out!
Е, так, спе- спеціальні об'єкти, е, ну, спеціальні речі, потім крафт, скрафтити куколку і вже дістати те, що нам потрібно. Ну що, погнали. Що нам вже загублювати? Ну, ми на це вже підписались, там вже нема куди йти. Поворота назад нема. Так, це не ця кімната, нам сюди в першу чергу треба. Це те, що я майже пам'ятаю з проходження. Ну, я повністю не пам'ятаю. Ну, главу куколку я пам'ятаю трошки прекрасно, тому що глава куколка це this is uh, easy to easy.
Пізд. Та це дура зараз так пробіжить, що я навіть не успів замітити. Ушлюпуєм! Куди можна? Коли глаза бачать, туди біжим. М. Ну все. То ізі. Ну, нашка, ну то ізічно просто, боже. Та тільки попробуй викинути. Говно собаче. А якщо не зараз викинеться а з цього, то ми тоді не знайдемо. Нашка я просто нас забу- забуцає. Ніжками забуцає своїми. Кривими ніжками. Вони ж криві ноги, ви що? А ви думаєте, чому так повільно бігає? Я тільки попробуй цією стороною побігти на мене. Ні, ну це якось ізі за перший день. За перший день пройти я просто не уявляю. Наскільки їй треба було лохушкою бути, щоб мене не зловити. Зараз десь її на страці, блядь, з- А. Пара-пара-пара-пам, пара-пам, пам, пам. Ну, взагалі, легко. Лезично. Ізічно просто. А, от книжку знайти не буде так легко. Ну, давайте хоч, хоч малашку пройдемо, то що, щось якось скучно з нею. Книжку на почитай.
Drop that!
Та я ж намагаюсь, мене на мишка заїдає. Що ти хочеш? А як же ти хотіла, мене мишка заїдає, про що можна ще говорити?
Why do you make me run so much? Stop!
Даже що там в, в туалеті? Ладно, побігли вниз. Як-небудь дорвемося від неї. А головне вже і була. А нащо? Во-во-во-во-во. Да ти сама сама повільна.
Behave better, or the Lord will punish you again, child.
Що з твоїми очима? Ти трошки під Н Р К Т, чи мені кажеться? Бо нема такого, щоб у людей світило глаза. Так, добре, тепер ми будемо трішки уважніші, тому що, не знаю, що вона ж появиться із дирки міра, всесвіта, що завгодно. Ми навіть ще куклу не створили, а ми вже вмираємо. Так. Вона там прибіжить чи ні, блядь? Чи треба її як оцю сатану, блядь, призивати? Сатана, сатана, сатана. Чучело, прийди, мене не трогай, прийди, мене не трогай. Сатана, прийди, блядь, мене не трогай. Так, грьобаний случай.
Ha!
Ти там біжиш, блядь, чи рожаєш? Ой, я пошутив. Ой, я пошутив.
There you are.
Я пожартував. Я пожартував, дура, блядь. Ти взагалі не розумієш, що таке, е, що таке шутки?
My ankles are getting tired because of you. You'll pay.
Так, догани, значить. Я спочатку, окей. Окей, girl. Е, Stupid face, це мені не каже, що в мене дурне обличчя. Може, в реальному житті воно може таке і є, но... Ну, воно ж охрененно, ну що ти йому завідуєш? Ти моєму обличчю завідуєш? Ой. Обіженка, блядь. Обідала за те, що в мене офігенне обличчя, а воно як карга уродлива. Так, обережно, вона десь тут. Вона прибіжить сто процентів на звук. Ну, якщо не хочеш приходити, не приходь. Ми тебе не, не, не чекали на чайок.
Ладно, нічого не скинуть. Головне, ніхіра не скинуть. Зараз прийдеться, блін, ганятися з нею по сто кілометрів за годину. Спідран буде у нас. Спідран виживе або помри. А, ого. Трішки підлагало. Якщо у нас вийде десь з першого разу, то вітайте мене, я профі. Я згадую гру. Ой. Шльопа, я вже бачу, туди пішла. О, да уж, дурне дурнішого. Так, треба так руки положити, щоб зараз можна було проходити. Що так підсяду? Так, пам'ятаємо, що ми тільки можемо тільки кнопками. Ну, точно ніяк не мишка, а шкода. Якщо у мене вийде пройти, то окей. Реально виходить, то ну. Та, блядь, що ти підлагуєш?
Prepare to face divine justice!
М-м. Не мрій. Не мрій. Мій кусок, мій. Не твій, а мій. Все, відстань. Поки догониш. Удачки. Щастя тобі, доганялок. А, все. Лопуха. Ух ти, бляха, то ти шо, гра? Підвести мене рішила? Впервые за тисячу років. Бам. І туди її.
Набздікало тут усе і улетів. Так, давайте зараз я вам відрублю свою камеру. Вона не заважала. Читайте самі, я в англійській мові заступить. Він більш-менш заступить. І ще раз для тих, хто може погано побачив. Так, ну що, друзі, всім я дякую вам за перегляд. Всім пока, всім до зустрічі. Побачимося ще на каналі. Всім пока-пока.